І всім привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо грати в Dark Riddle 2. В попередньому відео трохи розізлився по поводу цього тяжкого просто уровня. Но нарешті я вже прийшов з цим кристаликом. І будемо проходити сьогодні хеллоуінські уровні. Тут залишився ще цей уровень і ще один. І потім будемо проходити новогодні уровні. Так що давайте, друзі, я швидко це продовжаю. О, кстати, я залагав. Не знаю чого. Так. Супер, нарешті я поставив кристалік, і у нас тут починається заставка. Да, скоро, можливо, друзі, я знімлю відео по Майнкрафту. Як бачимо, ця мумія забрала нашого сусіда в скриньку чи у гроб. Но непонятно, що з ним сталося. Так і не ясно, но він дуже напуганий. Окей, я дуже радий, що ми пройшли нарешті цей уровень, но не особо то він не напугався. Но ні, все-таки напугався. Окей, нарешті ми переходимо до наступного уровня. У нас лишився останній хеллоуінський уровень і ще 5 уровнів новорічних якихось там. Так, давайте дивимося заставку. Так, бачимо, ми тут відпочиваємо. І тут у нас що ж происходит? Інтересно, що так, бачимо тикви. Непонятно, непонятно. Інтересно, що у нас тут буде. Так, опа. Що це була за реакція така странна? Окей, звари зілля, щоб ожити гарбузи. Окей, а що нам для цього треба? Так, добути відро, добути відро. Окей, давайте добудемо відро. А де нам це відро взяти? А, от бачимо відро. Окей, набрати води. Окей, а де нам набрати води? Так, супер. Давайте подивимося зараз. Можна. А, у басейн, кстати, да, в басейн погнали. Наберемо води і треба нам оживити тикви. Прикольний уровень. Окей, давайте набираємо сюди води. Так, стопе. Ой, я случайно скинув. Стоп, а чого путня не потала в воду? Інтересно, це типа нам треба піти у центр басейна, да? Іменно тут набирається вода. Ну, <laughs> прикол, ладно. Добавити воду, окей, давай не засипемо воду в той казанчик, там, де вариться наше зілля. Давайте заливаємо. Стоп, а як нам це зробити? Я не поняв, звісно. Так, що там писало? Добавити води в воду в котел. А, в котел, це типа сюди, но як це нам зробити, непонятно. А, вот, добути какашку. Ладно. Ця гра вічно така дивує, вона в сараї з коровою. А, я знаю, де ця корова вже. Окей, давайте додамо какашку для цього, щоб тикви А, кстати, а нащо нам тикви оживати, якщо вони вже тут літають? Кстати, да, мені це прикольні тикви, типа, літають. Так, добати гравіопушку, використовуйте гравіопушку. Окей, правильно, правильно, щоб руки не запачкати. Давайте беремо гравіопушку і, кстати, да, ось в гравіопушку у мене вічно всякі проблеми, бо з ним дуже тяжко уровні проходити. Ну, тут у нас вже легенько, все.
Ставимо це сюди, знайти зілля. Окей, давайте беремо підсказку. Вона на кухні сусіда. Ага, я поняв, окей, вона на кухні сусіда. Погнали. Так, відкриваємо ворота. А, стоп, нам більше гравія пушки не треба. Так, і зілля сусід тримає на кухні, окей. Тільки непонятно, для чого йому ці зілля. Так, бачимо, тут якісь у пляшечки зілля. Добути льодяник. Окей, давайте ще нам треба льодяник добути. Так, де цей льодяник наш знаходиться? Біля готелю Мері. Чесно сказати, я не знаю, де цей готель Мері, так що давайте підемо за стрілочку і швидко пройдемо цей уровень. Так, біля... А, от Мері, і я не пам'ятаю, що нам там треба було зробити. А, льодяник, окей, беремо, візьми гарбуз, окей, давайте опять підсказку. Кстати, нас хтось піймав. Біля цього є город, окей, погнали. Візьми гарбуза. О, поліцейський, а що ти з нас хочеш? Так, сусід, там поліцейський, тут сусід, що вони з мене хочуть, чесне слово. Так, відваліть уже від мене, так. Беремо гарбуз. Так, окей, супер, додати всі інгредієнти в коктейль. Давайте додамо, бо у нас тут вже полісмен за нами бігає, непонятно чого, що він з нас хоче. Так, кидаємо. Супер, тепер льодяник ставимо. Супер, а поліцейський не біжить. Окей, і останній інгредієнт — це у нас зілля. Супер. І що у нас тут произойдет? Давайте подивимося. І на нього нападають типа тикви. І він дуже сильно напуганий, закриває двері. Ну, коротше, якісь такі уровні тут. Давайте вже нарешті подивимося хеллоуінські уровні. Як бачимо, нам дають якийсь сундучок, і з нам випадає О, жовто-блакитний, прикольно, жовто-блакитний. Так, добре, беремо одягнути зразу. Тепер твій сусід виглядає по-іншому. Заціни, окей, зацінимо. Далі у нас новорічні йдуть уровні, це супер. Так, жовто-блакитний, лучше би синьо-жовтий. О, прикольно. Новорічний, бачимо, тут Дід Мороз у нас упав. І що в нас тут произойде, інтересно. Бачимо, він загубив свої подарунки. Окей. Нам, походу, треба їх буде знайти. Ух, красота просто. Так, переміщайтеся по льодових платформах, щоб <laughs> знайти пряники. Окей, пряників нам аж дали цілих 6 минут, ніфіга собі. На даху синього дому. Окей. На даху синього дому. Ну просто дуже красиво. Так, окей. Я вже забув, що нам там треба зробити на даху синього доміка. А, вот. Що у нас тут, кстати, я так і не поняв. Як нам туди, кстати, забратися? Вот в чому питання. Так, а, вот, сюди, про цих льодяних платформах. Інтересно, відки вони тут оказалися. Ну, окей, давайте пригаймо. Головне нам не впасти. І все буде окей. Тепер ясно, чого нам так дали багато. А, пряники нам треба знайти.
Тепер ясно, що нам дали так багато минут, бо це дуже тяжкий уровень. Як бачимо, там олені. Олені будто з льоду. <laughs> Прикол. Ладно, давайте пригаємо на цих льодяних штукенціях і супер, один льодяник ми зібрали. Давайте, знайди. Це нам радіокеровану. Радіокеровану машину. Знайти радіокеровану машину. Окей, машинку на пульті нам треба на даху магазина. Окей, а де? Давайте погнали за стрілку. Так, ага, нам походу опять треба по цих штуках пригати. Ну це капець, звісно, якщо я впаду, буде дуже-дуже обидно. Ой, капець. Ну це. Ну ладно, я поставлю на паузу. І так, супер, нарешті я запригнув на ці здання. Давайте забираємо нашу машинку на пульті. Так, стучу. Як він заліз на дах. Знайди ігрову, що там нам треба знайти. Давайте прочитаємо. Так. Стопе, кнопка, чого вона не нажимається? Так, знайди ігрову консоль. О, ніфіга собі. Так, і опять нам треба пригати, і цей сусід уже трохи мене дістав. Так, окей, давайте пригаємо. Нам ігрову консоль дуже тяжко на цих штуках пригати. Якщо впадеш, то все треба спочатку. І дуже тяжко. А, у нас 2022 рік. Ага, у нас вже немає інтернету. Ай, це капець. Інтернет, походу, виключили. Ну, ладно, окей, тоді продовжуємо пригати. Ніфіга, тут далеко треба пригати. Надіємося, я цей уровень пройду. А то буде дуже тяжко. Ну, капець, звісно, уровні создали. Це вже прям якісь хардкорні уровні. Прям паркур у Майнкрафті. Так, окей. Надіюся, я дістануся, щоб якийсь хтось получив ігрову консоль. О, супер, я вже бачу ту ігрову консоль. Чи що то таке? Ну, непонятно. Так, окей, продовжаємо. Супер, запригнув. Окей. І окей, забираємо. Що це у нас, кстати, таке? Це у нас така ігрова консоль. Окей, давайте забираємо. Знайди пряничні сани. Окей, пряничні сани. Давайте візьмемо, якщо ми можемо взяти підсказку. Окей. На даху дома мерії. Іди за зеленою стрілкою. Ну, капець, все по даху розкидав. Капець, нам опять, походу, треба пригати по цих льдінках, чи як це? Ну, коротше, це дуже важко. Якщо я впаду, мені треба. Це все спочатку треба буде проходити. І нас заморозили. У нас всі, походу, сніговики кидають сніжками. Дуже важко, дуже важко. Так, головне би я відсів не упав, а то буде ще погано. Так, супер, нарешті я запригнув сюди. І давайте, що нам там треба забрати? Якісь. Що це? А, типа санки. Окей, забрали санки, знайти дрона. Окей, на мотузці над басейном. Окей, погнали знайти дрона, погнали. Опять нам треба паркурити на цих. Просто дуже тут важко стає. О, дивіться, як вона далеко. Нам типу треба на мотузку, на цю штукенцію, точніше, пригнути, чи як.
Ну, звісно, непонятно, но надіюся, я допригну туди. Супер, я допригнув. Так, окей, а куди нам далі? Походу, я не знаю, я взагалі туди допригну, або нам туди треба пригнути, або сюди. Ну ладно, давайте я попробую. Ну це капець, я впав. Але в принципі я сюди можу залізти. І не знаю, що далі, типа, <laughs> прикол. Я не знаю, чи я зможу туди далі залізти і вообще, де нам той дрон дістати. Ну капець, це дуже важкий уровень, нащо такі тяжкі уровні робити. Так, а вообще, де той дрон знаходиться? Так. А, вот він. <laughs> Ну капець, нам треба було від ось сюди пропригнути. Ну капець, мені це все треба спочатку робити. Прям дуже важкий уровень. Ну ладно, давайте погнали. Так, друзі, нарешті я сюди допригав, вже чуть далі. Прям дуже важкий цей уровень. Треба було спочатку починати грати. Ну прям дуже тяжкий уровень. Я не знаю, на що його таким тяжким робити. Я мусив це пару раз переігрувати. Окей, нарешті я сюди позапригував. Так, осторожно, лучше з цих штук не спригувати, то я ще провалюся. Ще цього, звісно, не хватало. І це дуже погано би було. Так, окей, тепер сюди, і нам тепер по цій штуці головне не впасти і забрати дрона. Супер, нарешті забираємо. Візьміть подарунки санями Санти. Окей, давайте, нарешті. Треба було всього лиш не впасти з тої штуки. Окей, нарешті, я думаю, нам тепер вже треба пригати. Ну давайте сюди все-таки дойдемо. До, от, віців, давайте спригнемо. І. Ай, супер. Відкриваємо ворота. Ой, відкривайтеся. І окей, ми взяли, от у нас достатньо так подарунків, і окей. Тепер беремо сани і, напевно, у нас вже буде якийсь другий уровень. А, кстати, що нам робити? Типа їх треба скидувати. Ну окей, давайте скидаємо всі подарунки. Так, стопе, я нічого не поняв, що нам треба зробити біля твого дому. Йди за зелену, візьміть подарунки з санями Санти. Окей, я поняв, санями Санти. Ну от, я тут стою, а що не так? Так, я нічого, звісно, не поняв. Взагалі нічого не поняв, но давайте я скину всі подарунки. Так, давайте. От такі подарунки, і надіюся, ігра все-таки запуститься в нас. Так, і останній в нас лишився це пряник. Давайте його скидуємо. Да, супер, ігра у нас запустилася. Санта нас вже проснувся, подарунки всі на місці, і нарешті він може спокійно літіти. І як бачимо, ці сніговики нам мішають. Вони у нас сніжки кидали, так що ці сніговики зліпив сам сусід. І він дуже якийсь злий, у нього там. А, що це він тут уголь розсипав, не знаю для чого. Окей, нарешті переходимо на наступний. Я думаю, це вже останній уровень, і я на цім вже зупинюся, бо з тим уровнем дуже тяжко затягнувся. Ну, хіба дуже легко піде. Так, бачимо, у нас тут ялиночка, сусід розставляє подарунки. Ну, все так у нас тут прикольно. Не, що це він робив? І стопе, що це він подарунки розкидує? Збери всі подарунки і підставити сусіда. Знайди подарунок ЦАО. Окей, давайте я буду брати портрет ЦАО на коробці. А, окей, йдіть за зелену стрілку. Окей, давайте погнали за зеленою стрілкою. Містер ЦАО. Так, тут подарунка його немає. Кстати, тут так багато котів, не знаю чого. Так, ну у нас тут бабка сидить, так, пана Агата. Ага, ясно, в неї тут дуже багато котів. Так. Окей, а, кстати, я таки не поняв. А, вот подарунок, супер, бачимо. А як нам туди на ту кришу залізти? Супер. Залізаємо, забираємо подарунок, знайди подарунок Мері недалеко від саней. Окей, погнали. Давайте возьмемо підсказку. Окей, погнали за стрілку і давайте наступний подарунок. Кстати, а чого сусід нас не ловить? Непонятно. Окей, давайте заберемо ще один подарунок біля санів. Окей. Ага, він прям тут, кстати, а де він знаходиться? Ну, тут десь має бути вроді показано. Так, біля санів, значить, кстати, піймав нас. Окей. Так, да, а, вот, супер, знайшли наступний подарунок. Знайди подарунок Бренсі десь біля самотнього гаража. Біля якого гаража? Так, Бренсі біля самотнього гаража. Окей, давайте беремо стрілочку і погнали до гаража. Возьмемо наступний подарунок. Тут все так прикрашено у новогодньому стилі. Звісно, новий рік уже давно пройшов, но новогодні уровні я проходжу. Так, окей. А, вот він, кстати, подарунок. Віднеси подарунки жителям. О, капець, їм розносити. Ну, я не Санта, ну давайте. Віднеси подарунок. Подивіться на коробці, чий подарунок, це шукай стрілки. Угу. Окей, значить, це містер Бренсі. Давайте йому віднесемо. А, вот тобі, кстати, подарунок. З Новим роком тебе. Так, стопе. Так, давайте. Так що він до нас пристав? Ми ж його відключили. Так, супер, на свій подарунок. Ну, хватить вже так. Полісмен, то цей сусід. А, вот де нам треба подарунок поставити. Кидай бистріше. Так, супер, нарешті тепер містеру Бренсі, от ставимо подарунок. Супер, тепер містер Цао. Окей, я вже забув, де він знаходився. Так.
Сніговики у нас тут. Окей. Тепер містер Цао. А, кстати, стрілочку я не можу взяти, а я не пам'ятаю, де він знаходиться. Так, от у нас Пітер на даху здоровий. Кстати, не знаю, чи він, кстати, на даху. Я раніше думав, що це баг. Так, і окей, ставимо подарунок, візьми какашку, гравіопушку. Ну, у вас якісь проблеми з адмінами, то какашку. Ну окей, такі якісь дивні в них уровні. Так, беремо гравіапушку. Ой, капець, це дуже сильно бісить. Ну, давайте беремо гравіапушку. Перша часть була реально крута, а друга вже капець, бісяча якась. Так. Ну капець. Ну капець, ну і як ви мені предлагаєте від цього вибратися, интересно? Интересно, адміни, як ви нам предлагаєте від цього вибратися? Ну, я от вибрався, а вони. Так, і в наші сніговик кидає сніжками. Ну капець. Ну окей, давайте я їх заморожу. У нас нема пушки, кстати, сусід там залагав, і надіюсь, він відтю хоча б піде, щоб. Ні, він залагав. Угу, окей. Окей, ну нам туди вже ніяк не залізти, да? Кстати, а де какашка? Я вже не можу всю гру, чесне слово. Так, а вот, супер. Беремо її, какашку, і погнали нарешті. Так, що там нам треба зробити? Поклади какашку в подарунок коробку біля свого будинку. Окей, я поняв, це, навірно, сусіду. Так, сніговик хоче у нас сніжку кидати. В ігрі дуже багато багів і сніговикові це не виходить. Окей, давайте поставимо це в подарунок. Так, де він? Вот цей подарунок. Віднесе подарунок на задній двір сусіда. Окей, давайте погнали. У нас що ж тут мігає? Віднесе подарунок, подивися за будинком вашого сусіда. Окей, беремо подарунок і давайте його віднесемо нашому сусіду на задній двір. Окей, давайте погнали. Там вроде ёлочка, чи немає там, я не пам'ятаю. Так, час вийшов, це погано. А, ні, тут нема. А, ні, є. Ну, якась не дуже красива, ну ладно. Так, супер, ставимо подарунок, і сусід, звісно, буде йому неприятно, но він нас весь уровень трохи напрягав. І от такий йому подарунок в лице. Окей, нам ще лишилося тут вроде три уровня, але я вже дуже тяжко вже цю гру проходити. Но в наступному відео ще пройдемо три уровні, і там, можливо, я вже знімлю Майнкрафт. Також, друзі, якщо вам понравилось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім пока.